Четвер, 16 травня. Воістину вільні. І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Євангеліє від Івана 8:32. Ще до того, як Авраам Лінкольн підписав маніфест про звільнення рабів, одного раба на ім'я Джо виставили на аукціон. З люттю й озлобленням він бурмотав: «Я не працюватиму, я не працюватиму». Проте багатий землевласник все одно купив його. Він підвів Джо до повозу, і вони поїхали в напрямку плантацій. Там, поруч з озером, стояв невеликий будиночок із фіранками на вікнах, квітами та кам'яною доріжкою. Новий господар зупинив повіз. Повернувшись до Джо, він усміхнувся і сказав: «Ось твій новий дім. Щоб у ньому жити, тобі не обов'язково працювати. Я купив тебе, щоб дати тобі свободу». На мить Джо заціпенів. Потім його очі наповнилися сльозами. Не тямлячи себе від радості, він вигукнув: «Пане, я служитиму вам завжди». Христос купив нас, аби подарувати нам свободу. У Христі ми вільні від рабства гріха. У Христі ми здобуваємо свободу від пут гріха. Хоч часом ми припускаємося гріха, але гріх більше не панує над нами. У нашому житті з'явилася нова сила, котра керує нами. Це сила Божої благодаті. Апостол Павло пише: «Тож хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю». Послання до Римлян 6:14. Панувати значить владарювати. Гріх уже не має влади над нами, він уже не є нашим паном. Нашим паном є Ісус. Елен Вайт підкреслює, Євангеліє не послаблює вимог святого Божого закону, але допомагає людям керуватися його принципами. Євангеліє підносить та облагороджує нас. Воно приводить нас туди, де нас бажає бачити Ісус. У Христі ми вільні, тому наша покора походить із серця, сповненого любов'ю та вдячністю до нашого Вчителя. Щойно ми гідно оцінимо Його жертву, у нашому серці може з'явитися тільки одне бажання – любити Його та служити Йому вічно. Свобода, котрою ми насолоджуємося у Христі, не має нічого спільного зі свободою гріха. У Христі ми можемо жити життям, вільним від кайданів гріха. Прославимо ж Бога за те, що у Христі ми справді вільні.